Всі продавці генераторів зарядних станцій считають всіх бариг. Чого? От скажіть мені, будь ласка, тому що ціни взлітають вверх, коли йде попит. Звісно, ціни взлітають. Тому що вчора дзвониш, зарядна станція двадцять чотири тисячі гривень, сьогодні ти дзвониш, вона вже двадцять вісім. Така сама, ідентична. Я ж не буду її продавати, понімаєте, купив за двадцять чотири, а продавати за двадцять три. Ви ж самі це прекрасно всі понімають. І коли вона вже двадцять вісім, теж ж її не будеш продавати за двадцять п'ять, чи за двадцять шість, чи за двадцять сім. Все, ціна вже буде тридцять тисяч. Так що, ну, це я на примірі так в общем кажу. І за генератори те же саме. Тобто, кому треба генератор, зарядна станція, пишіть, дзвоніть і вам відправимо. Бо ціни вже піднімаються, і я чувствую, ще тиждень пройде, в Україну його так швидко не завезуть. І багато хто завозить його не буде, тому що, е, тому що багато хто вже обпікся, продавали його в мінус в тому році, в позатому мінус. Все, абсолютно все. Генератори, зарядні станції, інвертора, акумулятори. Багато хто продавав в мінус, ну я в тому числі, звісно. Тому хто, як би скажемо так, розумніший, хто шурупає, купив його по мінімальній ціні колись, а хто вже не купив його раніше, будете трошки переплачувати. Ну, і в наших реаліях реально його треба, ну його треба. Чи зарядну станцію, чи генератор. Поки що є, пишіть, дзвоніть, і вам теж будемо відправляти.